Доброго всім дня. Збираємо горох озимий. Збирає брат, в мене гороха нема, але він сіяв. Зараз зайшов збирати. Попробували на одному куску, то влага була. Трохи недогона там було, то влагу показала вологу шістнадцять. Зараз от тут гектарчик такий невеликий, приїхали, подивились, вроді би як сухий. Побачимо, як через комбайн пройде. Назву не скажу. Гороха брав він в Борисича чи Чоти, їздив насіння. Тому я вам не скажу, що це за горох. Знаю, що озими сіяли. Правда, він його чуть рановато посіяв, він його навіть до зими зійшов був. Зимою страдав. Постійно то приморозок, то те, він то відходив, то опять ріс. Коротше, було, краще би він не сходив в зиму. Ну і тепер була десикація тут раундапом. Вже пройшло, мабуть, десять днів. А проблема недогони. Оці недогони вони показують, мабуть, вологу. Бо є тут не так видно, а на тих кусках прям видно, що є таке як зеленковатий місцями. Ну там процент, хай нуль п'ять, один процент, не знаю, два, але бачите, вологу шістнадцять викинув. Так то розлущуєш. О. Сухий, тріщить все. І не вгризеш. А через комбайн показує шістнадцять. Та й солома вроді, ну так, де-не-де зеленковата знизу. Ну, цей рік з горохом, звісно, та взагалі на всіх культурах врожайності особо ніхто не бачить, бо цей рік високосний, він дуже важкий. Тому там десь приблизно показало півтори тонни з гектара. Тут не знаю, може краще буде. Ну такі, воно стрючків небагато. По скільки тут горошин? По шість горошин, п'ять горошин стрючку. Скажу чесно, по гороху я не спеціаліст, я його не сію, так як в мене немає комбайна. А для цієї культури треба, щоб все було вчасно. Бо якщо комбайна не дождеться, то він може весь обсипатися.
Комбайн клас Мега двісті чотири. Шестиметрова жатка. Вчора мав зняти відео, як солому тюкував ячмінну. Підписник один просив. Так і не засняв, бо пообіцяли убирати пшеницю мою, вона вже готова. Комбайн. І комбайн не прийшов, і відео не зняв. Я спішив, з утра тюкував. Там було двісті тюків з гектара того. То, як говориться, хай вибачають. Все нема коли. Пшениця вже в мене готова, чекаю на комбайн. Якщо з горохом не вийде, то може цей комбайн зайде до мене. Побачимо.
О, пиляка летить капець. Отакий він вже пострижений. Горошок. Скажу так, на цьому горохі всі були обробки, які там положено, бо брат він тільки так працює. В нього тут ніякі операції не пропускаються. Ну, сіялось, звісно, він без добрив. А отак по обробітках там від бур'яну, від е, шкідників, це все тут оброблялося. Вчасно. Так що просто так вирос, була тяжка весна, холодна. Він страдав. Оці природні катаклізми нічого не поробиш. Зараз ми живемо в такий, такий, як говориться, в такий час. Ось то ночі плюс п'ятнадцять, днем плюс тридцять п'ять. Перепади сумасшедші. Буквально тиждень назад пройшло тридцять п'ять міліметрів опадів, його вже й близько не видно, тих опадів. А я представляю там, де їх і не було, що там робиться. Як воно видержує взагалі та рослина. Тому отак, страдає, звісно, рослина, страдають всі. Ну хай косе, потім включиться, як буде вигружати. Зараз поміряємо вологу. Їде машина.
Пиляка капець. Все, це з гектара. Так, горох сирий, п'ятнадцять волога, там де ми отут гектарчик убирали. Зайшли на пшеничку мою. Отакий має вигляд тут гектар. Ну вже півтора ми скосили. Там ми не, примерно не знаю, скільки там воно давало. Бо я був в другому місці, син там їздив по неї. Зараз косим оцей гектарчик і побачимо приблизно, яка в нас буде врожайність з гектара пшениці. Попередник тут ярий ріпак, той, що не, не зацвів. Сіялось, коротше, всходи були рідкі, сразу вам скажу, але вона розкустилася. По добривах тут е- сіялось без добрив, підкормка селітри сто сімдесят кілограмів на гектар я давав. По мерзлоталому лійкою, десь в кінці лютого. Ну, от такий вона має вигляд, такі колосочки. Були обробітки внекорневі, там, карбамідом, фунгіцидами. Два рази я працював. Я відео, по-моєму, вилажував. Перша була фунгіцидна карбендазимом було, втора е, Рекс Дуо по флаговому листу. Опадів, звісно, весною у нас пройшло сто міліметрів, березень, квітень. Так що, що може не радувати. Ну, пшеничка припеклася. В травні не було опадів, була жара, її жало. Тому, ну, тим паче такі колоски непогані, не знаю, яка буде врожайність. Зараз на цьому гектарі ми все заміряємо. Бункер на п'ять тонн. Будемо бити до повного бункера. І там буде видно. Пшениця — це місія Одеси. Вже я не пам'ятаю, третя репродукція, по-моєму, я сіяв. І щось я так думаю, мені придеться її сіяти опять, тому що ті, що на семена я взяв, гектар посіяв там, я теж покажу те відео, воно якесь щупле.
Комбайн Мега двісті чотири брата. Мені обіцяли другий комбайн, але там щось не зрослося в них, то брат согласився, во. Зараз молотимо. Уже трохи б'є зерно, вона перестояла, є у неї така проблема. Коли ця пшениця перестає, в неї її тяж важко, важко одрепетирувати. То б'є, то грязне йде, то не вимолачує, коротше, є така. Але головне, що вже почали жнива, погода поки місь дає збирати. Слава Богу, то будемо збирати. Це сімдесят відсотків. Це щоб по полю не кататися, то він викидає, висипає. Ну і ще остався йому десь на круг. Даже може трохи. Ні, десь на круг. Ще тона десь може буде. Та заглуши її!
Отаке наш хліб. Збираємо. Ну, п'ятдесят десь дає тут, да, я думаю. Ну, там сейчас, там сейчас коло греблі, конечно, жиче.
Дай просадка.
Да, це там десь два з половиною.
Там тоже був, там тоже пар.
Ну, ну воно і там це що пара лє. Тут такі три, три брили були і такий раб, що це не пар, я його не вважаю за пар. Тут такі були камні, що, блядь.
Полупар.
Ну, типа такого, що даже, блядь. На клину, мені кажеться, буде. Ні, ну тут симпатична була цей край пшениці. Е, саме інтересне буде там, коли мався, тут де люцерка була. Там вона взагалі мені така, як стіна, мені кажеться. То там буде інтересно. Ну, вроді не геть така вона й припалена.
Ніхера не видно, що.
А?
Бункері ніхера не видно.
А горох я не знаю, що це в тебе він так, блядь. Оті теж зелені шарики, чи що воно тобі дає жити. Що він так влагу, блядь. Чи та земля.
Не, я, я не, я зайшов косить, таке жатке ощущение, що вяле, ну, як і стебло, я щупаю за комбайном, вяле стебло.
А так пиляка летить, блядь.
Да, получается, ну, недосоп, я ж гліфосатом сушив ці поля. Хоч і, ну, десикант е, лучше пале.
А що лучше десикантом було? Тільки на дозу більше, не.
Не, мені, мені надо було чуть-чуть раніше його побризкати. Я побоявся, що засушить зелене зерно, а воно, бачиш, довго. В следующий раз надо буде раніше ре- реагувати.
Ну і що? Тікають воно з камери, бачите як? Так, завозимо в склад. Такий невеличкий. З поля. На клійонку буду завозити пізніше. Шнек такий батька на три фази, це його кладовка така. Наслідство перепало мені.
А так і работаємо. Саме головне, що скажу, саме головне, що скажу, що влага пшениці дев'ять. Ніхто на це не повірить. Але волога дев'ять. Отака во пшеничка. Місія Одеси. І косимо її повним ходом. Зараз чекаємо, машина десь має прийти з поля. Будемо далі закидати і працювати. Воно так уже насипали, ще цей угол заб'ємо. Це вже завтра, мабуть, бо сьогодні вже поморилися трохи. Та й там комбайн щось гріться, як вроді почав. Отаке во відео завтра ще може буду знімати, побачу. А поки всім до побачення, гарних врожаїв. Слава нашим Збройним силам України, що дають нам таку змогу робити, збирати. Гоніть тих кацапів з нашої землі подальше.
Вони так фермерів було це ж е, праздник. Позавчора.